Як всі знаємо, вже говорили про те, що 27 квітня сталося у Львові. Через день ми звернулися до Лего Служби безпеки України, при тому, що ми ходили від одної будівлі до іншої, для того, щоб отримати принаймні ті документи, які мали бути залишені в нього дому. Ми отримали акт про вилучення майна, яке СБУ вилучила в нього дома. На жаль, акті не було вказано ні перечень документів листівок, які були в Вилучені, також не було вказано речей, які були вилучені особисті, також комп'ютерної техніки, не було переписано номерів цієї комп'ютерної техніки. Що, наприклад, на сьогоднішній день СБУ звертається повертати Олегу при тому, що вони вилучили, бо цьому документу взагалі не зрозуміло, що відбувалося в нього в квартирі. І коли ми прийшли в СБУ вже через день, то слідча до Олега від нас спався з людяни, що з ним почала говорити на рівні. Його пригнітала. Ем, а в день, коли ми звернулися, і коли Олег прийшов не сам, вона зовсім по-іншому до нього ставилася. Тому кожен з нас має запам'ятати для себе. Тому що разом ми сила. І один за всіх. І всі за одного! Один за всіх. І всі за одного. Один за всіх. І всі за одного. Так само ми підготували звернення по справі Олега Сортія, я почалася зачитати, передати прес-службу СБУ. Заява. Ми як громадська. Львова активні громадяни, котрі розуміють всі загрози та реалії сьогодні в Україні, обурені воєвом неповаги до прав людини та маніпуляції, вчиненими працівниками управління служби безпеки у Львівській області 27 квітня 2016 року стосовно громадянина Кордія Олега Васильовича, які вчинили обшук та вилучили технікою на носії в рамках провадження відкритого ще 27 березня 2015 року за кримінальним правопорушенням передбаченою частиною 2 109 статті та частиною 1 статті 114 Кримінального кодексу України. Мало того, що хлопці перевіряли, перевіряли попровадження, яке було відкрите до того, як він почав свою громадську діяльність, ці подальші дії служби безпеки нагадували випадку щотижневика жовтої преси. На своїх ресурсах та в даних спецслужби Олега Кордяку назвали диверсантом та провокатором. Інформація про неявність в нього матеріалу вилучені листільки подається разом з інформацією про невідомих осіб, котрі нібито розклеювали по-львову заборонену символіку. Стаття 3 загальної декларації прав людини каже, що кожна людина має право на життя, свободу та особисту недоторканність. Таке ж твердження міститься в Костер. Стаття 3. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінностю. Права і свободи людини та її гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття 29 кожна людина має право на свободу та особисту недоторканість. Ніхто не може бути заарештованим або триматися під вартою, інакше як за мотивованим рішенням суду і тільки на підстави та в порядку, встановлених законом. Стаття 34. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно забиратися, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. стаття 64. четверта. Права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені крім випадків, перебачених конституції України. Крім того, СБУ був повністю. Зокрема, у пункті 2 статті 14 кожен обвинувачений в кримінальному злочині має право вважатися невинним, поки винність його не буде доведено згідно законом. Пункт 2 статті 6 Конвенції про захист прав людини та основних свобод. Кожен, кого обвинувачено у вчинні кримінального правопорушення, вважається невинуватим доти, доки його вину не буде доведено в законному порядку. Всі ці, ці витяги законів, чому я їх сьогодні зачитала? Тому що коли проводився обшук Олега, флідча тиснула на нього, без суда і слідства вона висунула йому звинувачення, які вона мала право брати на себе таку функцію нашого суду. Кожна людина має право на захист.